Він вирвав нас із влади тьми і переніс нас у царство улюбленого Сина Свого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні сестри, брати у монашестві, дорогі брати семінаристи, наші достойні київські парафіяни, наші діти, наша молоде, сини й доньки нашої церкви в різних куточках України, навіть на окупованих територіях, в різних частинах світу, які зараз єднаються з нами в молитві при помочі цієї живої трансляції. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ця подія, яку сьогодні нам дарує в Євангелії Євангелист Лука, є надзвичайно глибока, багатогранна і багаторівнева. Ми з вами стаємо начебто учасниками дивного звільнення, про яке сьогодні чуємо у Святому Євангелії. Ісус переходить кордон на півночі Галилеї і входить в іншу околицю, яка навіть в часах Римської імперії належала до іншої адміністративної одиниці. Це була територія Десятимістя. Цікаво, що Лука, коли описує цей перехід, каже, Христос увійшов у Гадаринський край, що проти Галилеї. Слово «проти» не тільки означає географічне положення, але певну дійсність, яку там Христос знаходить. Слухаючи опис, як назустріч виходить біснуватий, в якого, мабуть, були кайдани на руках, який кричить, звільнення його. Відтак це дивне таїнство входження легіону бісів у стадо свиней, яке кидається з кручі в море. Ці пастухи, які бачать, втікають, потім мешканці міста приходять. Весь той опис нам начебто підказує, що відбувається якась буря. Опис наголошує на якійсь динаміці всіх тих подій.
Але що означає оце звільнення поневоленої злим духом людини? Більше того, що означає це Боже Слово сьогодні для нас, які зараз це чуємо, більше того, беремо участь у тій події. Ми бачимо, що Христос справді входить у царство тьми. Бо ці люди в цьому десятимісті, вони не знали ані Бога Ізраїля, ані Ісуса Христа. Той біснуватий не міг мати жодної інформації про Спасителя. Але той легіон злих духів устами біснуватого і сповідує, ким є Христос. Господь лише прибув. Сама присутність Ісуса є невиносимою мукою для темряви зла і князя цієї темряви Злого Духа. І тоді цей біснуватий першим нападає на Христа і каже: що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Живого? Прийшов ти передчасно мучити мене. По-людськи цей біснуватий ніколи не міг знати про Ісуса. Але тут ми бачимо, що саме ім'я Ісус виганяє його. Саме ім'я Ісус звільняє людину від влади Злого Духа. Ми бачимо у цьому звільненні якийсь надзвичайний вияв Божої слави, яка налякала всіх. І той легіон, який поневолював чоловіка, і тих пастухів, які втікли, а навіть мешканців того міста, які потім прийшли побачити, що сталося. Для того, щоб глибше зрозуміти оцю бурю на півночі від Ізраїля, про яку, до речі, описують усі євангелисти синоптичної традиції, і Марко, і Матей, ця подія є сповненням якогось дуже важливого старозавітнього пророцтва. Якщо ми порівняємо опис вияву слави Божої в Гадаринському краї в постаті Ісуса Христа із описом видіння небесної колісниці, яку бачив пророк Єзекиїл на річці Кевар в Вавилоні, побачимо, що те Слово Боже до нас сьогодні є надзвичайно глибоке і могутнє.
Пророк Єзекіїл знаходиться теж в країні темряви, тому що він один із депортованих ізраїльських поневолених людей, бранців, знаходиться на чужині, знаходиться в рабстві. І бачачи вияв Божої слави у вигляді колісниці, пророк починає розуміти і навчати, що Бог не є прив'язаний до якогось одного місця. Його слава не є статична, як би ми сказали. Бог спішить за своїм народом. Бог спішить до поневоленої людини. Вияв Божої слави є моментом звільнення, є проголошенням надії. Те, що тоді бачив пророк Єзекіїл, ось стається, виявляється в імені Ісус і здійснюється у звільненні цього поневоленого біснуватого чоловіка. Сьогоднішнє Боже Слово до нас скероване має три дуже важливих наголоси, послання до нас. Перше. Там, де є Господь, лише там є свобода. Ім'я Господа нашого Ісуса Христа творить простір Царства світла. Бог спішить сам до тебе, робить перший крок тобі назустріч. Навіть коли ти перебуваєш начебто у царстві тьми. Тому каже апостол Павло, Він вирвав нас із царства тьми і переніс нас у царство свого Сина. Цей момент того звільнення кожного з нас наступив у тайні хрещення. У ті води, які потопили легіон злих духів, які увійшли у це стадо свиней, є образом хрещення. Господь Бог робить першим крок нам назустріч. Про це ми чули у сьогоднішньому євангельському читанні, коли нам апостол каже, що ви є спасенні через віру благодаттю Божою. І це не від нас, каже апостол, а це є дар Божий.
Друге звернення живого Бога сьогодні до кожного з нас. Будьте обережні зі злом, бо всяке зло поневолює вас. Не входьте в жоден компроміс, в жоден діалог, не грайтеся зі злом. Ви можете бути з собою лише тоді, коли чините добро. І ось прикладом такої звільненої від союзу зі злом людиною є цей біснуватий, якого бачимо в кінці цієї розповіді. Каже Лука, одягнений при умі і сидить у ногах Ісуса. Цікаво, що при умі – це дуже цікаве слово. Софронунте означає не тільки, що він свідомий, але означає, що він є мудрий, є спасенно мудрий, є цілісний. Він той, кого вважали пропащим, який жив у гробах, стає носієм і свідком надії для того міста. Тому Христос посилає його назад до свого народу. Пропащий стає носієм і свідком надії. І це про кожного з нас. Немає такої людини, до якої Господь Бог би не спішив із своїм рятівним, спасительним словом. Це нас Він визволив від влади тьми. І третє, дуже важливе послання до всіх нас. Сьогодні Вселенська Церква і ми разом з вами святкуємо Всесвітній день убогого. Ми цього тижня презентували тут у Києві перший апостольський лист новообраного папи Лева XIV, який називається «Ділексіте», що в українській мові звучить «Я полюбив тебе». Вбогий – це не жебрак і не бідний. Вбогий є той, який подібний до цього спасенного чоловіка, можливо, не має жодних земних благ. Але він є носієм надії, свідком Божої сили і слави, яка ось йому об'явилася.
Сьогодні, коли ми розпочинаємо цей передріздвяний піст, який є радісним часом очікування приходу до нас в людському тілі нашого Спасителя, це час, коли церква особливо закликає нас звернути увагу на цих убогих, яких Господь сьогодні посилає до нас, як свідків своєї присутності між нами. Згідно давньої української традиції, в часі, зокрема, передріздвяного посту, ми покликані до самообмеження і самопожертви. Ми покликані обмежити себе в багатьох наших комфортних, добрих, самих у собі навіть корисних речах. Але те, що залишиться у тій самообмеженості, віддати вбогому. А тоді ви побачите, що віддаючи, збагачуєтеся. Ті вбогі сьогодні є для нас ось такими посланцями нашого Бога, бо вони немає іншої надії, немає іншої допомоги, як тільки спасаюча, рятуюча Божа десниця, завдяки якій вони живуть на цьому світі. Особливо в тих днях, коли наша батьківщина так переживає ці чергові скандали, зокрема корупційні. Ми так слухаємо про тих багачів і кажемо, бідні вони, бідні. Буцімто мають багато, але перебувають в кайданах поневолення злого. Ми сьогодні під час цієї літургії станемо свідками ще одного моменту вияву слави Божої. Зараз перед вашими очима народиться новий священник Христової Церкви. Я хочу сьогодні звернутися тим словом до ще диякона, за хвильку ієрея Вадима. Отче, як вам буде важко, як ви будете чути себе покинутими, спішіть до вбогих. Ще одна традиція нашої церкви каже, що коли ти маєш якусь перед собою проблему, нерозв'язану ситуацію, дай милостиню вбогому і проси у нього про молитву. Побачиш, Господь наповнить тебе усім, чого шукаєш. Молитва вбогого має велику силу.
Ми сьогодні просимо: Господи, Ти, що приходиш у царство темряви, щоб вирвати полонених в'язнів і перенести їх у царство своє. Поспіши до усіх, що терплять, до усіх тих, яких накриває оця темрява злого у цьому світі. Поспіши до усіх терплячих в Україні. Поспіши до тих, які перебувають в російських лабетах полону і ув'язнення, так, як ти поспішив з виявом твоєї слави до бранців у Вавилоні за часів пророка Єзекиїла. Господи, поспішись до свого народу і світлом Твого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!